Двоє українських топ-чиновників часів президентства втікача Віктора Януковича днями отримали заочні вироки. Усе це вдалося завдяки матеріалам Ес Бе У. Один зі злочинців – скандальний ексміністр освіти Дмитро Табачник.
Во-первых, мы сняли табу на русский язык в высших учебных заведениях. И скажу вам, что эффект превзошел самые, самые оптимистические ожидания.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі я розповім не тільки про заочний вирок проросійському Дмитру Табачнику, а й згадаю про усі його минулі грішки. Ви тільки підпишіться на канал і поїхали! двадцять першого березня двадцять четвертого року суд заочно призначив п'ятнадцять років ув'язнення екс-міністру освіти і науки України Дмитру Табачнику. Крім того, у нього та другого засудженого, а саме колишнього очільника Державної реєстраційної служби Дмитра Ворона, конфіскували їхнє майно на понад двісті мільйонів гривень. Самі зловмисники нині переховуються як на території Росії, так і на тимчасово окупованій території України. Там вони й нині проводять підривну діяльність, спрямовану проти нашої держави.
Якщо запобігти цього не можна, то це все треба просто зневажати, презирати.
З початком повномасштабного вторгнення Табачник регулярно надавав російським загарбникам власні прогнози, які стосувалися розвитку суспільно-політичної ситуації у нашій державі. За вказівкою агресора пан Дмитро також консультував гауляйтерів Сальдо та Балицького щодо проведення так званих референдумів у тимчасово окупованих районах як Херсонської, так і Запорізької областей. Та це ще не все. За даними Ес Бе У, Табачник мав ще одне завдання. Мовиться про надання ним місцевим колаборантам методичної допомоги. Вона стосувалася переформатування освітньої галузі, щоб відповідати російським стандартам. Екс-міністра навіть призначили так званим радником Балицького за співпрацю з окупантами. Крім того, скандального екс-міністра включили до складу місцевого осередку партії Владіміра Путіна «Єдина Росія».
Екс-міністр освіти часів Віктора Януковича Дмитро Табачник став радником гауляйтера Запорізької області Євгена Балицького.
В Офісі генпрокурора також зазначають, що навесні двадцять другого року Табачник заволодів сільгосптехнікою підприємства в окупованому Мелітополі. Зробив він це під виглядом купівлі-продажу у змові з так званим заступником постійного представника голови Чеченської республіки на території А Р Крим. Відомо, що силову підтримку вчинення цієї оборудки та транспортування викраденого до півострова забезпечував кадирівець.
Я люблю повторять слова моего отца, который говорил, что правда восторжествует.
З огляду на вище згадані оборудки Табачника, а з ним і Ворона визнали винними за трьома статтями: державна зрада, вчинення в умовах воєнного стану, пособництво державі-агресору і порушення законів та звичаїв війни. Сам судовий розгляд відбувався у спеціальному судовому провадженні за відсутності обвинуваченого. Наразі ж тривають комплексні заходи, спрямовані на притягнення до відповідальності засуджених. О С Б У наголошують, що їх знайдуть і покарають. Самим розслідуванням займалися співробітники Ес Бе У у Вінницькій області.
Але ж ви, певно, знаєте, що це далеко не усі пазли скандальної біографії, прости господи, міністра.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Дмитро Табачник – проросійський політичний і державний діяч, історик та публіцист. Вже зараз можна цілком впевнено говорити, що він історик російського гатунку, простими словами, любитель історію вигадати, а не оперувати фактами. Цей чоловічок був народним депутатом України третього і шостого скликання, ще головою комітету закордонних справ. Обіймав посаду другого голови адміністрації президента України в дев'яносто четвертому-шостому роках. Табачник двічі віце-прем'єр-міністр України в урядах Віктора Януковича. Ну і, як я вже згадувала, саме він був міністром освіти і науки в уряді Миколи Азарова в десятому-чотирнадцятому роках. І саме на цій посаді пан Дмитро найбільше зашкварився. Зокрема, заявляв про обов'язковість вивчення російської мови, а також звинувачувався у рейдерстві та відмиванні коштів, виділених Міносвіти на закупівлю нових шкільних автобусів. Події, які відбувалися під час Революції Гідності, Табачник називав хамством, додаючи, що мітингарів зневажає.
В нашому суспільстві, на жаль, не тільки я, але й ви кожен день і кожну хвилину можете очікувати на вияв безтактності і хамства. От. Тому, тому я думаю, що розмальовувати стіни, магазини і таке інше – це абсолютне хамство. І якщо е, пан Яценюк дуже переймається, звідки маєток у п'ятдесятитрьохлітнього, двохлітнього Захарченка, то він би показав би свій маєток.
Після перемоги Євромайдану чесний і праведний Табачник чомусь раптом утік до Росії. Цікаво, чому? Там він врешті й громадянство отримав у дев'ятнадцятому. У липні п'ятнадцятого року Служба безпеки України цілком очікувано оголосила пана Дмитра у розшук. Крім того, після анексії Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому недоміністра також включили до списку санкцій Є С. А вже у квітні двадцять першого президент України Володимир Зеленський нарешті підписав указ про запровадження санкцій не тільки проти Табачника, а й проти екс-президента Віктора Януковича, екс-прем'єра Миколи Азарова та ще двадцяти п'яти колишніх високопосадовців.
Nous lui demanderons. Voilà, la question lui est posée.
В історії з Табачником та й іншими колись, на жаль, українськими посіпаками Кремля можна було б наче й порадіти, що вони вже назавжди покинули територію нашої країни. Проте пан Дмитро й нині продовжує координувати роботу окупантів, ще й причетний до розкрадання українського зерна. Тому е, не хочеться, звісно, здаватися жорстокою, але якщо наші служби не зможуть дістати і покарати зрадника за законом, то нехай його врешті наздожене карма. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, що думаєте про нешановного Дмитра Табачника. І про підписку та лайк під цим відео не забудьте. Па-па!